У Миргородській громаді продовжуються поточні та капітальні ремонти дорожнього покриття. Наразі на завершальному етапі перебувають роботи на вулиці Олександра Оксанченка. Там фахівці виконують поточний ямковий ремонт дороги асфальтобетонною сумішшю та струменевим методом. Про це нашій знімальній групі розповіла головний спеціаліст відділу капітального будівництва Миргородської міської ради Наталія Двигало.
На даний час по вулиці Олександра Оксанченка завершуються роботи з поточного ремонту. Раніше були виконані роботи від Калинки і городок авіаційний, а зараз продовжуються роботи від вулиці Петрівської до Літака. В рамках поточного ремонту виконуються роботи з асфальтобетону, невеликі ямки, і де зовсім невеликі ямки, ми струменевим методом виконуємо машиною. Задуваємо бітумом і гранвісівом, там це спеціально. Ці роботи набагато дешевше коштують, ну там, де більші, то там ми асфальтобетоном.
Окрім завершених робіт, відділ капітального будівництва планує виконати поточні ремонти на інших об'єктах у Миргороді, зокрема на вулиці Панаса Мирного та провулку Гоголя. На проведення цих робіт в міському бюджеті вже закладені кошти.
Поки що кошти у нас залишилися, десь порядка, ну, може, 2,5 мільйони. Так що я думаю, що найближчим часом, поки погода яка дозволяє всі ці роботи виконувати, ми будемо ці роботи виконувати. Там такі роботи, що де сплошним асфальтобетоном ми будемо робити, там ще можна буде робити у жовтні, може, якщо буде погодні умови, в листопаді. А там, де ямки, потрібно, як кажуть, користуватися даною можливістю, поки ще, як кажуть, і погодні умови дозволяють, і тепло, дощів немає, і будемо старатися всі кошти, які нам виділені, всі використати в цьому році, щоб на наступний рік ці роботи вже не робити.
Загалом основною задачею проведення поточних ремонтів є швидке відновлення деформованого асфальту. Окрім цього, на дорогах міста, які є найбільш розбитими, планують виконати і капітальні ремонти. Першочергово їх розпочнуть на двох об'єктах – на автошляху по вулиці Робітничій, де вже проводяться підготовчі роботи і фрезерування, а також на перехресті вулиць Робітничої та Промислової. З міського бюджету на капітальний ремонт цих доріг виділено по 1,5 мільйона гривень.
Я хочу пояснити, чому іменно на перехресті Робітничої і Промислової, тому що там їздить важковаговий транспорт і на цьому повороті дуже часто розбиваються дороги. Капітальним ремонтом ми плануємо зробити дорогу, так як на перехресті вулиці Петрівської і Оксанченка сплит. Так що я думаю, що найближчим часом ця робота також буде виконана. На даний час проєктна документація знаходиться на експертизі. Після проходження експертизи ми плануємо укласти договір, отримати повідомлення на виконання даних робіт. І я думаю, найближчі роки це перехрестя ми не будемо ремонтувати.
Капітальним та поточним ремонтом доріг у нашій громаді займаються фахівці приватного акціонерного товариства «Миргородський агрошляхбуд». Тож після проведення всіх необхідних робіт їздити вулицями нашого міста стане комфортніше.